Традиційно травень багатий на свята та події. Найприємніші з них – випускні вечори. Наприкінці місяця вони проходять у музичних школах та школах мистецтв, у дитячих садочках та вищих навчальних закладах. Ці зворушливі ранки і вечори, як правило, супроводжуються душевними промовами, чуттєвими віршами і піснями. 23 травня свято прощання з початковими класами пройшло і в 9-й школі. Четвертокласники прощалися з найкращою порою – дитинством, першою вчителькою та читанкою. Цей святково-сумний день провів межу між дитинством та юнацтвом. Під зворушливу мелодію та оплески гостей до зали парами увійшли винуватці свята разом зі своїми класними мамами. Гордістю і надією школи у своєму вітальному виступі назвала четвертокласників директор школи та разом із завучем вручила школярам перший серйозний документ – свідоцтво про завершення початкової школи. 670 днів разом з ранковим сонцем четвертокласники переступали поріг рідного класу. Близько 3200 дзвінків прозвучало для них за 4 роки. Діти чули їх по-різному. Тоді, коли з букетом квітів йшли на перший урок в перший клас. І тоді, коли він немовби обривав цікаво проведені 40 хвилин улюбленого уроку. І був довгоочікуваний дзвінок на канікули. А ось дзвінок, який учні почують 30 травня, стане останнім в стінах рідної початкової школи. Він сповістить про кінець пустощів та початок нового етапу шкільного життя, де буде багато нових вчителів, багато класних кімнат та серйозних предметів. Упродовж усього свята на адресу юних випускників лунало безліч привітань та настанов. У відповідь четвертокласники подарували присутнім чудові танцювальні та пісенні номери та виконали прощальний вальс. Наостанок розчулені батьки побажали своїм чадам, щоб стежки, які поведуть їх до нових знань, були осяяні лише яскравим світлом перемог. А якщо у країні знань і йтимуть дощі, то лише зоряні.